Друзі, всім доброго ранку. Зустрічайте. Взяли ми такого ліфа. Розказую умови, на яких ми його взяли. Получається, я вам говорив, що маю брати е, ліфа під виплату. Е, той ліф там, получається, зараз хімчистку треба робити, все. Е, я вам хочу показати з тим, даже там, там же ж треба дати, получається, перший, не то, що перший взнос, це буде не перший взнос, а типу, е, ну, за місяць, типу, проплата, ми договорилися за суму не менше двісті п'ятдесят доларів на місяць. Не менше. Тобто більше в моїх інтересах. Ціна його там шість з чимось тисяч доларів. Е, ось. Тобто, чим швидше буду виплачувати, в моїх же те- теж інтересах. Але поки там будуть робити хімчистку, все, поки мені дали цю, е, теж договорився, опять же, це я вам показую до того, що все залежить від самої людини. Тобто за цей ліф ми договорилися п'ятсот сімдесят гривень, це чотири тисячі в тиждень, е, це п'ятнадцятий рік, е, стоїть Вебаста, ну, обична нормальна машина. В принципі, як зарядився вчора на обичній зарядці, ну я там не до повного трохи цей, то писало сто одинадцять кілометрів. Подивимося, що вона проїде. Ну, в принципі, сьогодні хороший плюс на вулиці. Це сьогодні восьме грудня. Ой, тьфу, яке грудня? восьме січня. Е, вот, то договорилися вплоть до того, що не треба було давати ні на тиждень наперед, ні на ніякого завдатку, а чисто по п'ятсот сімдесят гривень. І хтось буде говорити, да, понятно, там замазані, друзі дали і все остальне. Повірте, це не так. Людина, з якою ми познайомилися, ми зараз вже почали спілкуватися. Але чисто все залежить від вас, і якщо по-людськи бачать вас людину, і ви бачите людину перед собою, то Все воно виходить. Так то будемо виходити зараз на працю, будемо показувати, що до чого. Друзі, у нас є перше замовлення по уклончику, не встиг навіть більше. Болгарська тридцять сім Константиновича бивша, на Соборну дев'ятнадцять. Звісно, Соборна таке собі, сто сім гривень. Але я тільки включив цепочку, навіть не зрозумів, що вже почало грати. Так то якось так, будемо на Соборній включимося. Беремо ось таке замовлення з Кропивницького двадцять на шістсотріччя. Ну, друзі, тільки що був, е, було замовлення, зараз, було замовлення, виходить, е, на агрономічне. Я щось провтикав, щось виходив з, виходив з машини, поки добіг сто дев'яносто вісім гривень в агрономічне на вулицю Вінницьку. І я його не встиг взяти реально. Дивіться, поки наслаждайтеся нашим містом, хто його може не бачив або давно не бачив. Там у нас такий вид. На ЖК лісопарку ми. І бачите, з центра, як не странно, взяли дуже швидко замовлення. І тільки що приїхав сюди і дивлюся, ще два замовлення було з центра. Тобто, вроді, без десяти одинадцять дня чи ранку. І замовлення з центру є, бо завжди говорять, що важко з центру виїхати в таке, в такий час.
Але сьогодні щось всі як сонні мухи, і ще й сьогодні їдеш, і я реально з центру їхав, ні на один світлофор не, не попав, щоб зелений. Всі світлофори, які я проїжджав, везде зупинявся. Це якась просто жесть. Коротше, пацики, я все знімати не буду. Це в мене поки таке друге замовлення. О, дає ще одне. На, так, беремо сто тридцять шість гривень. Так, на Хмельницьке шосе дев'яносто вісім, Конекс, Калицька шістдесят шість і Калицька сорок один за сто тридцять шість гривень. Ну, що сказати? Є праця. Є праця, друзі. Давай тут ще так запарковані, так всі. Ну, давай, дівка на ікс п'ять. Пропускаєш, дякую. Подякували. Надо завжди дякувати. Ну, можемо ще зробити по-другому, поки подаюся до точки. Але тут нема що дивитися, друзі, я вам чесно скажу. Це звідси від лісопарку подаватися на лікарню. Такое. Щоб сказати, що є тут що роздивлятися, точно ні. Так то будемо включатися. А, до чого я вів? Що кожне замовлення знімати не буду, то есть будемо, можливо, десь на зарядки, можливо, там з Вітєю десь зустрінемося, буде якийсь розговор, то е- сніму. А так то нема, в принципі, що розказувати, поки цікаво нічого, було два пасажира і такі сонні мухи. Може, всі після новорічних праздників відходять, відходять. Вчора ще багато хто празднував Різдво. Кстати, всіх з прошедшим, хто як празднує, пишіть. Так то якось так. Ну що, пацики, п'ятнадцять сорок п'ять. Е, приїхав я на зарядку. Е, проїхав вісімдесят кілометрів. Е, каса тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ну, такої робота трохи є. Кстати, з тим заказиком, що я розказував про Сабарівське кладовище. Не все так плохо. Мені дали чаюху, і там заказ був двісті п'ятдесят гривень. Перерахували мені то, що я там по кладовищі їздив. Простой. Получилось двісті п'ятдесят, ще плюс п'ятдесят гривень зверху дали чаю, триста гривень, я вважаю, що непогано. п'ять годин відпрацював, зараз десь годинку, я думаю, зарядимося і будемо далі працювати.
Коротше, пацики, на годиннику вже вісім часов, вісім годин вечора. Е- таксую так, і каса у мене там вже десь около в районі тисячі дев'ятисот гривень. шістдесят кілометрів у мене ще є запас хода. Але, коротше, кинуло мене спочатку з одного хорош... з космонавтів на Ватутіна за двісті там чимось гривень. І потім думаю, ну зараз може я звідси виберуся, реально там обратно десь на космонавтів. Ага, закинуло, блін, в ще одну опу на, на старий город такий дальній, коротше, що капець. Сижу, жду, бо дає тут по старому городу, але чесно, геть не хочу брати такі закази тут по старому місту. То стою, жду, чекаємо якийсь заказик в сторону вже дому. Тобто, я думаю, що десь дві-дві двісті орієнтовно сьогодні буде каса. Ну, я думаю, що включуся, покажу, але я вже хочу так, скажем, щось звідси взяти і поїхати до, до зарядочки десь до себе вже на район. І потім вже так і додому. Сьогодні не будемо до дванадцяти працювати, до одинадцяти. Десь так. Ну, я думаю, що ще вам включуся і в кінці вже касу скажу. Все. Не забуваємо підписуватись на каналчик, ставити лайки, пишіть коменти. І, як б сказати ще, кому хто хоче, долучайтеся до підтримки каналу, буду вам вдячний.